Я в магазині АТБ і оглядаємо їхні щотижневі акції. Рис ось такий 48,90, шліфований, круглозернистий. Ось такий пропарений 41,90. Є ще по 33,90 подрібнений рис, своя лінія. Олія олейна по 74,70. Ось така форель слабосолена 176,90. Ось така масляна 116,70. Ще є акція ось на такі палички. Сніжний краб по 51,50. Ось такий набір для супу по 8 гривень. Ось такий оселедець 44,50. Сир молокія по 83,30 і 77,70. Ось такі йогурти Дольче по 35,70. Є різні: вишня, вишня чіа, папая, персик і персик маракуя. Ось така сметана Галичина 15% 48,90. Кефір по 47,91 відсоток жиру. Ось такий кефір Галичина 2,5% по 52,40. На акції є казкове молоко 48,40. А ферма 47,90, але 3,2%. Тут вже закінчилось 3,2. І безлактозний є по 55,40. Ось такі сирочки Комо по 21,50. Є бекон і вершковий тенер. Ось такий президент крем-сир по 70,90 і Філадельфія 89,50. Масло молокія 82% 109,70. Є ось такий сир на акції Гауда 61,50. Цей вже забрали Гауда. І ось такий Маздам 61,50. І також є акція на ось такі сири крем-чіз. Ось такий вершковий і з додаванням зелені по 57,90. На ось такий сир є акція 72,90. Не знаю, наскільки це акція, ну, але показує, що це акція. Ось такі ковбаски Глобіно 153,90. Ось такі вони на гриль. Четвертинка задня 10,79. На печінку є акція по 87,40. Є ось таке м'ясо гомілки наша ряба 13,89. Тут є, це за 100 грам 13,89. Є ось такий фарш Глобіно 150. І там є пів кілограма. Потім тут є фарш своя лінія, ось такий, то він має пів кілограма 127,40. Майонез королівський смак 44,70. І ось такий гуляйполе по 62,60, там є 0,55 кілограма.
Так, є акція ось на таке стегно, вогняна сальса 15,49 за 100 грам. Ось такий шашлик в маринаді 62, ні, 22,67. Ось таке пепсі є манго 37,90 2 літри. І звичайне пепсі по 37,90 2 літри. А, і також є пепсі вишня по 37,90 і 0 цукру 37,90. Фанта по 42,70. Ось така і ось така. А живчик є по 45,40 2 літри. Ось такий живчик 46,70. Ось така водичка 5 літрів 42,50. Трускавецька особливо. І ось така поляна квасова 34,20. Ось така поляна лужанська 31,50. Ось такий сік яблучний 59,60, гранатовий 45,20. І нектар ось такий мультифрукт 85,90 і по 90 мультивітамін. Ось такий сік Сандора лимон 77,90. І ось такий грейпфрутовий Хортекс 52,90. Ось такий мандарин 59,95. Капуста по 16,89 і цвітна капуста по 51,89. Ось така. І чесничок по 13,99. Буряк по 8,95. Ось така морква мита 15,89. Ось така олія майола 70 гривень 60 копійок, нерафінована. Ось такі вареники «Три ведмеді» мішутка з картоплею 40,90. Тут є 450 грам. І Геркулес є по 45,20, там 440 грам. Вареники з картоплею, своя лінія 53,50. Там є майже кілограм, 0,9, 900 грам. І ось такі вареники по 90,90. Там є, скільки тут є? 0,88 кілограма. Ось такий пломбір Лімо 19,65, 24,40. І пломбір червоні ягоди 19,65, 24,50. Ось таке від своєї, ні, не своя лінія, а розумний вибір 8,50. Ось такий київський пломбір 52,90, лімо, айскрім, попкорн і частинки карамелізованого попкорну 20,50. І ось таке три ведмеді, двошаровий ріжок 43,90. Каштан лімо 22,30, лімо моршинська 18,90, от кола, айскола 18,90. Ну, тут є різні, це все акції. Можна подивитися по цінах.
А якщо з великого лімо пломбір 19,65, 108,40. І є ще ось такий згущене молоко 67,90, там є пів кілограма. Дуже, до речі, багато акцій на морозиво, не перелічити. Ось таке ласунка Гран-прі 45,80 з манго. Є різні. Манго, і какао, і малинові. Всі по 45,80. Люба Буба 21,40. Є акції ось на такі цукерочки від Рошен желейні 19,90. Різні. Є акція ось на такий чай Tea Moments 51,90. Тут є 4 смаки по 7. І ще є ось такий чай 41,70, ось такі цитрусові 40,70, ось такі по 40,70 і Мономах по 50,80. Також є напій кавовий, ось такий розчинний по 156,90. На шоколадки є акція по 53,80 Рошен пористі. Світоч також є на акції 41,50 ось такий. 41,50 труфель вже розібрали. І ось такий екстра чорний 95,50. Акція на каву 157,90. Кава зі Львова вишня в шоколаді 184,90.